Всім доброго. Все без змін, все як завжди, все стабільно. Західний вітер. Ну, він такий північно-західний навіть. Я вже вжив заходів. Я маю на увазі, щоб менше було самопідйомним за таким вітром. Я вже деяких голубок, хто частіше за всіх відзначається самопідйомом, я їх не випускаю разом з усіма. Я їх беру, відсаджую, поки голуби вже вилетять, бо вони зазвичай, ну, в першу чергу, зазвичай вони підриваються на цих перших вильотах. Буває, звичайно, посеред дня, але то вже рідше. Так я їх ото ловлю голубок, ну, відсаджую, потім голуби виходять. Коли вже гуляють, я їх так обережно проти, не проти, а за вітром випускаю, щоб вони не підхоплювались. Але все одно бувають такі, як західний вітер, такий хороший західний вітер в льотки, північно-західний особливо для мене. Коли він такий косий трішечки на будинок, то голуби все одно підхоплюються. Оця шельма, я її вже відсаджую навіть коли будь-який вітер, вона замахала мене. Випускаю окремо. Коли вітер є, хороший вітер такий, то я її окремо випускаю з голубами. Без голубів, точніше. Стальна мура, ця голубка, це ж просто трындець. Що не відкриєш, вона туди. Ну, зараз парочка там. Вже аж за камерою вирішив сходити, бо думаю, хоч трішечки познімаю. Якщо б цей день був гонним тренувальним, то був би дуже класна погода. Сьогодні вже похолодало у нас зараз. Правда, коли вийде ролик, може вже потепліше знов. Але сьогодні у нас прохолодно. Хоча жари та й не було. 32-й білий голуб і 62-га голубка стальна рябохвоста тут. Один тут і один десь отут. Ось, да? Це 32-й.
Да, чи ні, бо щось так мені погано помітно. Начебто білий, але сонечко пробивається якраз мені у око. Оця теж кашолка. О, полетіла, полетіла. Така шухарна голубка. І то у неї самопідйоми, то вона десь там за двором, то вона десь. І, коротше, не хотілося б, щоб вона загубилася теж десь якось. Небо прояснюється. Сонце крізь хмари засліплює мені око. Я тут нічого не бачу, що знімаю так от. Приблизно наводжу. Ну це я так побачив, що це 62 голубка. Це другий білий. Це цьогорічна голубка. Вона теж, я її теж зазвичай беру в руки, а зараз взяв голубку і помилився. То минулорічну взяв, вони дуже схожі. Я якось так швидко схопив випустити. Дивлюсь, полетіла, а дивлюся, я відсадив не ту голубку, що треба. Не 62-го, а минулорічну там іншу. А вона, он, тільки її, варто було її випустити, ну, з усіма голубами, як вона вгору пішла. Ну, зазвичай, я скажу, такі голуби, вони довго не живуть, які дуже часто. Зазвичай в мене так періодично все одно, я дивлюся, 34-й голуб на самопідйомах завжди пропав. І, ну, і так у мене вже в цьому році. І взагалі я так пригадую, в першу чергу пропадають якраз оці, які часто на самопідйомах. Тобто все одно, ну, теж стосується зазвичай більше холодів, морозів, то, ну, коли холодно, коли хижак активнічає. І він їм, цей хижак, схоже, що допомагає. Бо так-то вони що, ну, політали да і сіли. Буває, звичайно, не сідають, там, ну, зальот я маю на увазі, але це вже рідко, бо ті, хто вже так підриваються, вони зазвичай вже це обігнані, льотні голуби, голубки. І вони якби не часто вже не сідають вдома. Хоча, звичайно, і таке буває. От, наприклад, ця голубка. Було з нею якраз в цьому році таке. Я приїхав, нема двох голубок. Її нема і сірої там нема.
Так ось ця голубка на третій день прилетіла. Сіра так і не прилетіла. І теж був такий самий вітер. А я цілий день мене не було вдома, я не знаю, що тут відбувалося. Приїхав і двох голубок мінус. Але я і тоді казав, і жінці казав, кажу, така голубка пропала, яка, ну, якщо вона не прилетить, якщо вона тут, ну, ніхто її не з'їв, то хто ж тоді повинен взагалі прилітати? Але вона дійсно прилетіла, але довго чомусь шукала, якщо чесно, то все одно це погано. Я вважаю, що все-таки вона повинна швидше прилітати. Ну тут, правда, там і погодні умови були в ті дні дуже погані. Вітер мінявся там, ну, коротше, важко їй було, схоже, що зорієнтуватися де що. Але то її проблеми. То її проблеми. Ця ніяк не сяде. Гарна голубка загалом ця. От так от. Ляп-ляп-ляп. Ляп-ляп-ляп. Сідає. На землю одразу, да? Оп. А той ідіот навпаки ще вище став. 32-й білий. Годує голубенят зараз. Двох. <coughs> Правда, не своїх. <coughs> Але годує. Тож пропадали у мене голубки, і я там ото займався перекладаннями, підкладаннями, тож пропали, то щоб зберегти голубенят. У когось були голубенята менше, у когось більші. Ну, так ото. І білому дісталося чужі голубенята. Так, ну білий трішечки знижується, бачу, начебто. Але в мене немає часу з ним тут стояти, видивлятися.
Що ти? Загубив голубку. <laughs> Щось. Поки чухався, голубка десь втекла. Не може знайти. Це цей голуб, що я маточник показував на заставці. Він і ось його дівчина ж. Та ні, щось то він все одно, дивлюсь. <coughs> Все одно він не хоче, дивлюсь, сідати. Цю голубку я помилково взяв сьогодні до рук. А то не вона вийшла. Так. Отак от вони і ляп-ляп-ляп, і хто куди. Так, ладно, пішов я, треба працювати. Вдало вийшов, 15 хвилин пройшло. Я так же ж поглядаю. І то у вікно дзир. Дивлюсь, уже сідає голуб. А ну, сонечко у нас трошечки більше роз'яснилось. Отак от вони, бачите, от вони десь там ходять-ходять за хатою. Я вже закрив їм там, вони під воротами там лазили, у мене на вулицю ходили. Ну, зараз закрив, щоб не ходили. Так, я хоч знімаю, що око насвітило мені, нічого не бачу. Ось. 32-й білий. Дворічний голуб вже. Сідає. Якраз вдало вийшов. Точніше, я та заглядав у вікно, бачу, вже знижується. І тобі, думаю, вийду, засніму посадку. Давай, давай. Він теж періодично літає. Хоча от якось літав-літав, потім перестав. Я не бачив його на самопідйомах. Хоча, мабуть, да, правильніше сказати, я не бачив, а не значить, що перестав. Бо я ж не все бачив. Я от на початковій стадії, коли випускаю, ну буває, що не я випускаю, але це рідко. То я дивлюсь все одно, бо саме небезпечний час, якраз коли вони тільки вилітають, і то починають ляп-ляп-ляп, всі хором. І тут злітають перший зліт на землю, коли вони на землю летять всі. Це саме небезпечне для самопідйому. Буває ще, звичайно, посеред дня, але то вже набагато менше, вони так рідше роблять. І ще, коли вже вони їсти збираються, все, вони вже тут сидять, мене чекають, я приходжу, вони всі тут Та вишикувались вже. І тоді вони теж ляп-ляп-ляп, і ото ще теж такий небезпечний час для самопідйому. Все, сів, розім'яв крила і все добре.